У Зеленому гаю на гарячому спіймали двох браконьєрів. Місцеві чоловіки виловлювали раків голіруч та сіткою волок. Порушники почали виправдовуватися, нібито раків збирали, щоб наїстися, а не для продажу.
Приїхали сюди в 2 години ловити для себе раків.
Раків для себе, да. На що ловили?
На рагель, ой, виходить на волок.
Ловили раків, щоб поїсти.
Тобто ви для чого їх намагалися? Щоб просто поїсти?
Ну да.
Чи, можливо, на продаж?
Та який продаж?
На місці правоохоронці склали протокол про адміністративне правопорушення.
Зараз будуть відбуватися слідчі дії. Ми проводимо огляд місця події, де зараз будемо рахувати раків, які дані громадяни ловили.
До слідчих дій залучили двох понятих. Вже на місці почали рахувати раків.
94, 95, 96, 97, 98, 99.
Інспектори наголосили, раків ловити не заборонено, але є певні обмеження. Одній людині за добу дозволяється виловити лише 30 членистоногих. Браконьєри на двох примудрились зібрати більше 9 сотень раків.
Збитки складають більше 3 мільйонів гривень. За одного рака ціна 3 332 гривні.
Знаряддя лову вилучили, а всіх незаконно добутих раків випустили у річку. Порушники визнали свою провину. На них чекає суд. Там і визначать розмір штрафу. Але їм може загрожувати і кримінальна відповідальність за незаконне заняття рибним добувним промислом. Дар'я Лисенко, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.